Інформація від комунальних служб Івано-Франківська. Під час проведення чемпіонату України зі спортивної ходьби у місті частково перекриють рух транспорту. У суботу і неділю з 8 до 16:00 буде непроїзною вулиця Незалежності. На цей час планують призупинити рух тролейбусів на маршрутах номер 2, 3, 7, 8 та 9. Маршрутними автобусами об'їзд Незалежності відбуватиметься по вулиці Шухевичів, Бандери і Сахарова. Народні депутати Юрій Соловей та Юрій Тимошенко показали, як живуть у столичному готелі. Нагадаємо, у березні минає 100 днів роботи Верховної Ради восьмого скликання. Про побут і роботу прикарпатських обранців у наступному сюжеті.
Юрій Соловей у парламенті представляє інтереси Снятинського, Косівського і Верховинського районів. Нардеп розповідає, що при першій нагоді їде на округ, та все ж більшість часу проводить у Києві. Зізнається, номер у чотиризірковому готелі у центрі столиці не здатен замінити дім. Тож здебільшого він тут тільки ночує. Вранці йде займатися державними справами, а повертається вже коли стемніє, пізно ввечері.
З зарядки починається ранок депутата на 9 годину. З 9 години починається робочий день. Коли є пленарні засідання, то в нас у 9 годині фракція, як правило, перед кожним пленарним засіданням. Ми відпрацьовуємо спільну позицію і після того йдемо вже на Верховну Раду.
По дорозі до парламенту обранець щодня проходить повз алею Героїв Небесної Сотні. Депутат розповідає, як йому працюється.
Такої ситуації, як колись була в партії влади, немає. У нас є дискусія нормальна у фракції, у нас є демократичний принцип прийняття рішення. Якщо більшість, і ти є частиною цієї більшості, переконали інших і проголосували, то я вважаю за правильне, що фракція підтримувала це рішення. Якщо ж твоїх аргументів на фракції виявилось недостатньо для того, щоб переконати своїх колег, ну тоді, а фракція вирішила прийняти таке рішення, мусиш погоджуватись з більшістю фракції.
Сусід по готелю нардепа Солов'я – його колега із Коломийщини Юрій Тимошенко. Обранець показує, як обжився у столиці.
З першого дня я тут оселився, і фактично це і мій дім. Я тут фактично живу. І не тільки я, я зумів домовитися з керівництвом готелю, щоб за ті кошти, які виділяються Верховною Радою на утримання однокімнатного номера, мені, як фронтовику, дали двохкімнатний номер.
Свій двокімнатний номер Тимошенко називає безкоштовним готелем для друзів коломиян. Демонструє навіть бронежилет і каску, яку залишили на зберігання побратими. Сам же депутат не зраджує військовій формі.
Для мене свято, коли є хтось з моїх друзів-побратимів, от якраз щойно вже поїхав додому, Довший час тут зі мною мешкав мій командир взводу Мирон Забарило. І мені було дуже радісно і приємно, бо вечором було з ким поговорити. А оце він от щойно вже поїхав і, на жаль, вже знову будуть дуже-дуже самотні сумні вечори. Ну, але зато в такі самотні вечори легше вчиться і читається. Дуже багато треба.
За вікнами готелю «Київ» неймовірні пейзажі столиці, Дніпро і Верховна Рада, а на столі у нардепів чай, вода і вівсянка. У готельному ресторані практично не харчуються, мовляв, дорого. Зізнаються, значно доступніші ціни у буфетах парламенту.